Коли життя йде на секунди, на Прикарпатті стартувала акція допомоги онкохворим дітям. Їм, крім чималої кількості медичних препаратів та пігулок, потрібна кров. От лише донорів бракує. Тож, аби подолати кривавий дефіцит у медзакладах, представники організації «Жіноча Січ» зініціювали благодійний забір. Мовляв, якщо крові не вистачає, батькам недужої малечі доводиться її купувати. Та це справа не з дешевих. За 400 мл неофіційно правлять 3 тисячі гривень. Тому небайдужі нині закликають люд врятувати чиєсь маленьке життя безкоштовно. Для цього лише треба зареєструватися телефоном у волонтерів. А вже ті розкажуть, де здавати кров та куди вона згодом потрапить, і вручать спеціальний талончик.
З донором зустрічається волонтер, дає йому заповнити анкету, забирає у нього талончик на кров, дає йому візитку з реквізитами хворої дитини і дає йому подяку у вигляді шоколадки. Отримані талончики відносяться у відділення отримувача і реєструються у журналі вхідної документації. Саме таким чином та кров потрапить до дітей.
Окрім солодощів та подяки за добру справу, донори отримають ще й символічну фінансову винагороду. Ці гроші волонтери закликають також перерахувати на рахунки онкохворих малюків. Списки та реквізити дітей, котрі потребують допомогу, вже невдовзі розмістять на спеціальних листівках та розповсюдять у місті.
Ми не примушуємо людей пересилати ті гроші, то вже їхня особиста справа. Якщо вони забажають цю компенсацію переслати дитині, то ми ну, дуже позитивно до цього ставимося і заохочуємо до цього.
Усю зібрану кров згодом спрямують до онкогематологічних відділень 10 областей України. Триватиме благодійна акція 2 місяці до 15 листопада.